Перепланування у квартирі може негативно вплинути на її подальший продаж. І зараз розкажу чому. І справа тут не в тому, що ви не переробили техпаспорт. У багатьох випадках перепланування — це смаківщина. Ну, це як червона кухня, наприклад, або санвузол, суміщений з кухнею. Хтось каже: "Вау, ніфіга собі", а хтось подивиться і скаже: "М-м, дякую". Так само і з переплануванням. І найкращим прикладом буде перепланування двокімнатної квартири у однокімнатну із дуже великою кухнею. І при продажі виявляється наступне: площа лишається та сама, вартість квадратного метра начебто має бути та сама, але за рахунок відсутності однієї з кімнат вже виникають нюанси. І так, безглуздо заперечувати, що є люди, яким цікавий такий формат. Їм потрібна величезна кухня і вистачить всього однієї спальні. Але таким переплануванням ви відрізаєте собі величезну кількість покупців, у яких, наприклад, є діти, або у яких робота на дому і їм потрібне щось типу кабінету. А отже, при продажі такої квартири може виникнути два сценарії розвитку подій. Перший: процес продажу затягується. Ви продовжуєте орієнтуватись на покупців саме двокімнатних квартир, тримаєте відповідну ціну, як за двокімнатну квартиру, і врешті-решт через довгий час вам щастить. Знаходиться людина, яка готова переплатити за фактично однокімнатну квартиру, і ви виходите на угоду. Але, на жаль, більш вірогідним є другий варіант, коли ви проходите всі етапи з першого сценарію, ну, окрім основної угоди, і врешті-решт розумієте, що такий формат квартири у цьому житловому комплексі або районі, або мікрорайоні не цікавий потенційним покупцям. І далі ви або знижуєте ціну до рівня однокімнатної, хоча й великої квартири, або, що ще гірше, ваша квартира просто зависає в рекламі в безрезультатних спробах її продати. Висновок із цього всього насправді дуже простий. Якщо ви щось робите у своїй квартирі для себе, щоб в подальшому в ній жити, welcome, без питань, робіть, як вам подобається. Але якщо ви плануєте квартиру продавати надалі, уникайте специфічних дизайнерських рішень, серйозних перепланувань тощо. Інакше за це доведеться платити і грошима, і часом.